Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні в Warzone Mobile вийшло нове оновлення. В Play Market там важило приблизно один і два гігабайта, в самій грі докачувало ще п'ять гігабайтів. В цьому відео зроблю його огляд. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Також, якщо у вас є можливість та бажання підтримати мене фінансово, можете це зробити через BuyMeACoffee, ставши моїм спонсором, або одноразовим донатом через Монобанку. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Як вже бачите ви, тут змінилося лобі, воно виглядає ліпше, змінилось розташування кнопок, тепер вони в різних місцях розташовані і виглядає симпатичніше. Також, як і в всіх інших іграх франшизи, додали нових оперативників. Це Кевін Дюрант, це баскетболіст, Алекс, це оперативник з минулих частин гри, ну і з цієї частини гри Warzone два, там Modern Warfare два. І додали ще є ютубера Tim Zetman. Я його не дивлюсь, не викопаю, але може хтось з вас його знає. Також ще тут додали стрімера з Twitch, у котрого сім мільйонів підписників. Дуже круто його оперативник виглядає. Також до гри додали нові зброї. До речі, тут змінили картинки. Раніше тут інші картинки були. Додали нові зброї. Зараз покажу які. Мало додати нові пістолети. Так, ось. Він поки закритий, це в Так Siege. Е, Так дев'ять, здається, в ка ес він називався. З ка ес цю зброю пам'ятаю. І джі сі Magma — це автоматичний дігл. Прикольно, хочу з нього пограти вже. До речі, тут пишуть, що щоб розблокувати, треба пограти в Modern Warfare два. А в мене немає можливості пограти в Modern Warfare два. Не знаю, як розблоковувати цю зброю тепер. За Втак Січ теж не пишуть, як його розблокувати. Дивна якась річ. Також в гру додали перки. Є зараз чотири паки. Support pack, Deadeye pack, Scout pack і Sentinel pack. Bomb Squad, він зменшує damage від некілстрікових вибухів. І я так розумію, збільшує час, коли можна відкинути гранату, котру тобі кинули. Battle Hardener зменшує ефекти від флешки, станової гранати, E M P гранати, газу, звичайної гранати і шокової гранати, і має імунітет до snapshot гранати. Resupply, я так розумію, поновлює запаси гранат кожні тридцять секунд. Survivor пінгує типів, котрі вас нокнули, і після цього ваші тімейти ще швидше вас підіймають з цим перком. Overkill Base Perks дозволяє носити дві головні зброї. Це, до речі, дуже крутий перк для мультиплеєру, тому що ви на спину собі можете повісити щит, і вас в спину мало хто буде вбивати, тому що, щоб вас спину щитом вбити, вам треба по ногам стріляти, а не всі одразу це розуміють, і вас це дуже сейвити буде. Strong Arm дозволяє кидати гранати швидше, швидкі руки підвищують перезарядку і швидше міняєте зброю. High Alert починає пульсація, коли вас бачать вороги. Можливо, цю штуку я бачив, коли грав в мультиплеєр, але не впевнений. Perk Scavenger можна підбирати з мертвих типів амуніцію. Також Strong Arm тут є, я вже перекладав. Focus Base Perk зменшує відкидання, коли по вам потрапляють вороги, і збільшує час у фокусі, коли ви цілитесь зі снайперської гвинтівки. Perk Ghost, ви не помічаєтесь U A V, ручними радарами та сенсором, котрий реагує на серцебиття. Cold Blooded. Кілстріки з U A V на вас не реагують. Також різні тактичні камери вас не бачать. Quick Fix. Вбивши ворога, ви автоматично відновлюєте, починаєте відновлювати своє здоров'я. І взагалі цей перк пришвидшує регенерацію. Для королівської битви я вам рекомендую набір оцих перків, а для мультиплеєру набір оцих перків. Також додали кілстріки нові. Здається, от Climb Mine не було, Counter U A V, здається, не було. Точно не було у цього Emergency Airdrop. І там десь ще один був airdrop новий. А, і ось. Care Package, теж, здається, його не було. А так, всі інші, здається, були. Ще, виходить, немає бомб-дрона. Стелс-бомбера немає, Chopper Gunner немає і Gunsmith. Gunship. Залишаються невідкритими чотири кілстріка. Майже всіх додали. Прикольно. Також тут в налаштуваннях е- змінилося нові налаштування гіроскопу. Більш розширені. Так, де вони? Я їх вже знаходив, але зараз щось не бачу.
А, до речі, ось. Тут написано Warzone D M Z Flip. Здається, D M Z чекає і в мобільній версії на нас. Прикольно буде, якщо це буде додано на мапі Верданськ, а може додадуть е, мапу з Warzone два, Альмазру, бо на Альмазрі D M Z-шка є. Взагалі там вже декілька мап є, на котрих є D M Z. Альмазра, е, острів, я забув, як він називається. Коротше, ще, ще острів, потім будівля двадцять один. І, здається, все поки там. А може вже нові якісь додали? Не пам'ятаю. І тут десь ще налаштування нові гіроскопи з'явилися, але поки я щось їх не, знайти не можу. Ну, може тут десь. А, ось. Ось нові налаштування гіроскопу. Тут його ліпше тепер налаштувати можна. Так, в перші тут вигляд не змінився. Я думав, вони зроблять як в П К-версії. В П К-версії мені більше подобається, тому що там можна обирати нагороди, котрі ти спершу хочеш забрати. Тут просто ти по черзі отримуєш нагороди. Піду в мультиплеєр, подивлюсь на нову графіку. Графіка, здається, вона не ліпше стала, а просто попрацювали над тою графікою, яку, яка була. Тобто, мені здається, це мінімальна графіка буде, коли додадуть можливість е, міняти графіку в налаштуваннях, поки вона заблокована. Тепер матч шукає по-новому. Виглядає більш прикольніше.
Enemies inside the perimeter. Hard point. Hold Caesar, capture and hold the target area.
Так, ось графа.
Hard point relocated. Secure the target area.
Так, вбив тіпа. Ну, оптимізація, ну, здається, така сама. Можливо, трішки ліпше.
The enemy has the lead. Enemies inside the perimeter.
Графіка досі залишається мильною. А тепер не одразу вбиваєш, треба ще й добивати. Ну, з димом прикольно. Гарно виглядає.
Covering your six.
О, там тип на другому поверсі. Так, вбив його.
Stun grenade out!
Мені треба було овешку взяти, щось зі снапою мені не дуже.
Enemies inside the perimeter.
Friendly fire, asshole!
Confirming next hard point. Stand by.
Ой, я ж мене ще й підірвало.
Adversary down!
Треба зараз зброю буде змінити.
Enemies inside the perimeter.
Так. А, тут ще перки з'явилися. Забув вам показати перки, вже після матчу покажу перки.
Hard point relocated. Secure the target area.
Тут ще перки з'явилися.
Enemies inside the perimeter. Enemies inside the perimeter.
За димом був. Гарно цей кіл виглядав. Ой, не влучив типа. Цікаво, навіщо вони додали цю функцію, типу, що типи бігають з self-revive? Може, для того, щоб е, люди добивали нокнутих типів тут.
Covering you.
Enemies inside the perimeter.
Блін, дим так прикольно виглядає.
Stand by.
I'm your guardian angel.
Enemies inside the perimeter. We have the lead.
Таке налаштування трішки змінив.
Shit!
Лутаюсь тепер в кнопках.
Hardpoint relocated. Secure the target area.
Ох йо, а що це зі мною було? Що це таке було?
Covering your six.
Цікаво. Хто знає, напишіть в коментарях, що це за червоне таке на екрані було.
Enemies inside the perimeter. The mission is half complete. Finish it.
Десь всередині ворог.
Enemies inside the perimeter.
А, вон тут на другому. Вбив його. А тут ще один. Ще одного вбив. Ой, блін, випадково відкрив рахунок.
Enemies inside the perimeter.
А, в мене рахунок на прицілювання, тому він відкрився. Треба буде налаштувати його.
Friendly U A V online. Confirming next hard point. Stand by.
Dropped one.
Щось я довго не влучав в нього.
Hard point relocated. Secure the target area.
Вбив одного. Так, знов на другого фокусую.
Dropped one.
Голову вбив. Блін, позаду тип був.
Enemies inside the perimeter.
Графіка, здається, це моя думка, виглядає так само, просто таке враження, що деталізація більше стала, попрацювала з світлом, з тінями.
Covering you.
Бо графіка залишається мильною, як і була. Тобто таке враження, що це мінімальна графіка, просто над нею попрацювали. Так, блін, у мене знов цей рахунок відкритий. Одного вбив.
I'm your guardian angel. Covering you.
Другого хтось інший вбив.
Confirming next hard point. Stand by.
Dropped one.
Ой.
Закінчились.
Friendly U A V online. Hardpoint relocated.
Тут хтось бігає.
Secure the target area.
Ой, блін, на двійку вийшов. Не одразу вдуплився. Асіст дали. А, блін, тут ще один був.
Dropped one.
Ой, блін, знов типа не побачив. Я не знаю, картинка якась залишається мильною. Чіткості не вистачає.
The enemy has the lead. Enemies inside the perimeter.
Drop them.
We have the lead.
О, чувак.
Gaining ground. Enemies inside the perimeter.
Був ще один.
Confirming next hard point. Stand by. The enemy has the lead.
Цього вбив. До речі, телефон у мене вже нагрівається.
Hard point relocated. Secure the target area.
Підлагувати почало. Тобто оптимізацію не завезли. Графонову завезли, оптимізацію ні. Наді мною тип чи що? Та, наді мною тип. Вбив його. Ой, блін, там двійка.
Enemies inside the perimeter.
Ще й позаду були. З обох сторон мене
Friendly U A V online. Enemies inside the perimeter.
пішли. В спину вбило. Так, я хочу на анімацію
We have the lead.
вибуху подивитись з такою графікою.
Enemies inside the perimeter.
Здається, виглядає так само.
The enemy has the lead. Confirming next hard point. Stand by.
Вбило. Хтось ближче ще був з ворогів. Програли ми.
Mission compromised. We are defeated.
Ну, графіка виглядає ліпше, але я б не сказав, що це прям нова графіка, напевно. Таке враження, що над старою попрацювали. Ну, подивимось, коли налаштування е, стануть доступними. Подивимось, яка це графіка була. Якщо це була мінімальна, то це дуже круто. Ще схожу в швидку королівську битву на п'ять хвилин, подивлюсь, що там з оптимізацією. Бо в мультиплеєрі я не побачив її взагалі. Патчноуту ще досі немає, щоб повністю прочитати, що вони змінили, що додали.
Так, ну графіка, здається, не змінилась. Хоча таке враження, що, що трішки щось змінило. Але може мені це здається. Фіг його знає.
Battle Royale.
Зараз тут точно побачимо. Давайте на дах приземлюсь.
All right, lads, let's get it done.
Ні, таке враження, що реально навіть і в королівській битві поліпшили графу. Деталізацію зброї додали, до речі.
Gas is closing in.
Та, графіку і в королівській битві ліпше зробили. Деталізацію додали, тут не було цієї. Вже я забув, як воно називається. Хотів згадати і не можу згадати. Ванна, о.
Enemy U A V active. Enemy U A V active.
Так, кулемет візьму.
Friendly loadout drop on the way.
Поки про оптимізацію нічого сказати не можу. Здається, все так само. Зараз якийсь баг. Чи в мене інтернет погано працює, тому що проблеми з інтернетом зараз в мене. Ну, гра виглядає ліпше. Навіть в королівській битві.
Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
Я чомусь в Твіттері читав, що, типа, всі різницю ба- побачили, ну, в мультиплеєрі, а в королівській битві не побачили.
Hostile advanced U A V deployed.
Але зараз, граючи в королівську битву, я бачу цю різницю.
Enemy U A V active.
Ще в гвинтокрилі не так зрозуміло було. А ось, коли бігаєш так, вже цю різницю бачиш.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Вибіг.
Fighting's done. The area's cleared out.
Так, я кудись туди запущу,
Requesting fire mission. Target marked.
Copy. Mortar strike inbound now.
щоб взяти інший killstreak. Там в тій стороні якраз, до речі, файтяться ті.
Impact. No hit.
Requesting close air. Target marked.
Copy. Longbow three one on approach.
Зброю взяти.
Strike inbound.
Gas is closing in.
Треба ще встигнути в тачку сісти.
Impact. No hit.
Здається, тут теж оптимізації немає. Взяли. Хоча, можливо, це проблема з інтернетом. Можливо, в мене є проблеми з, з інтернетом, тому...
Enemy precision airstrike. Find cover.
Так, зараз тут буде гаряче.
Ten remain. Keep it up.
Встиг сховатись. Ой, зона пішла. Що я так провтикав? А, все, я зараз помру. Я щось провтикав.
Got gas inbound.
Короче, може в мене є self-revive?
Safe zone relocated.
Я встигну добігти. Фух, встигнув. Ой, боже.
Only five left.
Я цього типа і не побачив.
You were one of ten remaining.
Ну, я бачив, що він там десь біг, але не побачив тут. Ну, що можу сказати? Графа змінилася, оптимізації, здається, немає, як і не було нормальної. Хоча, можливо, це в мене поганий інтернет. Таке теж може бути, тому що я останні дні маю проблеми з інтернетом. Ну що ж, на цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, та до зустрічі в наступному відео.